Відтепер у селищі Жовтневому замість Комарова є вулиця на честь Героя України Олександра Мацієвського, якого розстріляли росіяни після слів «Слава Україні». Пам'ять про відважного солдата Олександра Мацієвського, який став символом мужності, відданості своїй країні та незламності у відстоюванні волі, залишається в серцях не лише українців, а й у людей по всьому світу. Олександр Мацієвський народився 10 травня 1980 року в місті Кишинів, Молдова. У 1997 році закінчив школу, потім вступив у технікум, після закінчення якого отримав диплом електромонтажника. У 2008 році Олександр з дружиною та сином переїхав із родиною до України. З першого дня російського вторгнення в Україну 24 лютого 2022 року пішов до Ніжинського ТЦК та СП, але не зміг відразу потрапити до війська. Він допомагав споруджувати укріплення, вартував на блокпосту та готував пляшки з запалювальною сумішшю. За інформацією СБУ, Олександр Мацієвський був призваний на військову службу у березні 2022 року. З кінця грудня він вважався зниклим безвісті поблизу населеного пункту Красна Гора в Донецькій області. 30 грудня 2022 року солдат Мацієвський втратив своє життя в полоні російських окупантів. На відеозаписі, що став широко відомим, можна побачити, як він був розстріляний російськими військовими за вигук «Слава Україні!». Президент Володимир Зеленський 13 березня присвоїв звання Героя України Олександру Мацієвському. Протягом останніх років Україна переживає важкі випробування, зазнаючи агресії з боку свого жорстокого сусіда. Але такі герої, як Олександр Мацієвський, показують, що воля та дух українського народу незламні. Їх жертва та відданість відображають найкращі людські якості і служать прикладом для майбутніх поколінь. Нехай його ім'я залишається символом мужності та незламності українського народу. Нехай наша пам'ять про нього буде вічною та надихатиме нас на злагоду, солідарність та боротьбу за свободу.